Я дізнався, що у мого батька є позашлюбна дитина, і він просить не розповідати про це нікому. Для контексту, двадцять дев'ять років я вважав себе старшою дитиною в сім'ї та мав лише одну молодшу сестру. Але три роки тому батько вирішив зіпсувати нам Різдво. Після вечері з купою їжі та випивки ми сиділи на терасі. Я, він, його друга дружина п'ятдесят вісім років та її донька двадцять п'ять років. Ми розмовляли про життя, кохання тощо. Жартома я запитав, чи є в нього якісь скелети в шафі, очікуючи кумедну історію або щось невинне про розлучення з мамою. Але ні. Він зізнався, що до одруження з моєю матір'ю мав роман із заміжньою жінкою в іншому місті. Вона була в шлюбі з багатим чоловіком і не могла завагітніти кілька років. Приблизно через місяць після початку роману вона завагітніла. Жодного підтвердження батьківства не було, але обоє були впевнені, що саме мій батько є батьком дитини. Жінка подала все як диво і припинила роман та продовжила щасливе життя зі своїм чоловіком і донькою. Батько вважав, що це було найкраще рішення. Він знає, хто ця донька, слідкує за її життям і переконаний, що вона здорова та щаслива. Коли я намагався дізнатися більше, він відмовився розповідати, сказавши, що ніколи більше цього не обговорюватиме, і попросив поклястися, що я не скажу ні матері, ні сестрі. Я не поклявся, бо я був у шоці. Моїй сестрі тоді дуже пощастило, бо вона жила за кордоном і не чула цього. Я довго не міг примиритися з цією інформацією, особливо коли дізнався, що мачуха та її донька вже давно про це знали. Це боляче усвідомлювати, людина, яку я завжди вважав чесною та порядною, могла таке зробити і стільки років це приховувати. Мене гнітить тягар цієї таємниці. Якщо він міг мовчати стільки років, то чому розповів саме мені, а не мамі чи сестрі? Чому дав мені знання, але не дав можливості щось із цим зробити? Перша думка була знайти цю зведену сестру і встановити з нею контакт, але батько категорично проти, каже, що вона живе успішним життям і правда може її тільки поранити. Жодних даних він мені не дав, аби я не зміг її знайти. Я дотримуюсь його прохання, нічого не кажу матері й сестрі, але, чесно кажучи, це більше через страх, а не через лояльність. Після розлучення батьків в нас було багато важких моментів, і тепер, коли все налагодилось, я не хочу все зруйнувати. Моя сестра та я маємо дуже міцний зв'язок, ми підтримували одне одного в найважчі часи, і я відчуваю, що зраджую її довіру. Мати взагалі ні в чому не винна, і мені боляче зберігати від неї цей секрет. Є ймовірність, що батько помиляється, і ця жінка взагалі не має жодного стосунку до нас, а він просто роками стежить за чужою дитиною. А що б ви зробили на місці автора допису? Розповіли усе мамі і сестрі? Чи, можливо, залишили б цю інформацію в таємниці? Пишіть в коментарях.